Правила мобілізації з 1 липня будуть іншими. Якщо раніше мобілізували українців із військовим досвідом, зараз країну захищають воїни, які можуть не мати попереднього військового досвіду. За словами начальника Харківського обласного територіального центру комплектування Володимира Арапа, зараз змінився принцип розподілу мобілізованих частин та визначення спеціальності. Тепер це роблять вже після відправки до навчальних центрів.
У рамках загальної мобілізації ми зобов'язані здійснювати заходи щодо призову громадян України за винятком окремих випадків незалежно від їхнього бажання.
Володимир Арап запевнив, що всі військовозобов'язані призиваються лише через учбові центри, де вони проходять підготовку. Розподіл у підрозділах здійснюється безпосередньо там.
Особовий склад має призиватися придатним за станом здоров'я. Відповідно, тут пріоритет надається молодшим категоріям військовозобов'язаних. А щодо фахівців, у Збройних силах виникають потреби у комплектуванні різними спеціальностями.
Щодо бронювання, то з 1 липня список працівників підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузей національної економіки, розширили ще більше. І це основна зміна у правилах мобілізації.
Проводять підтримку та супровід інвестиційних проєктів відповідно до рішення Кабінету міністрів України або Міністерства економіки, отримують фінансову державну підтримку у вигляді грантів, виконують роботи для Міністерства економіки на договірних засадах, знаходяться безпосередньо у сфері управління Мінекономіки, проводять діяльність на території трьох і більше областей України для Мінекономіки, здійснюють такий вид виробництва, яке забезпечують потреби інших підприємств у матеріально-технічних ресурсах, сировині та матеріалах, комплектуючих виробах, відсутність яких призведе до повної зупинки виробництва.
Бронюванню підлягають також військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, самоврядування та ще на низці важливих підприємств.
На підприємствах, яким встановлені мобілізаційні завдання та які здійснюють виробництво товарів та послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ, на підприємствах, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на її період та під час дії воєнного стану установами та організаціями у порядку, встановленому урядом. В центрі комплектування нагадують, процес вручення повісток – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу, і це нормальний процес у воюючій країні, констатують у ТЦК. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.